Хочу зупинитися на декілька, декількох важливих моментах, що від нас Господь чекає і бажає, щоб ми цьому перебували. Перше, ви знаєте, у нас є, повинні бути стосунки із Богом. І якщо є повноцінні і правильні стосунки між живими істотами, то там не може бути мовчання. Правда? Ми повинні не мовчати, а говорити до Бога. Розмовляти важливо з Богом про свої проблеми, про свої страхи, про бажання. Ви знаєте, була така Анна в історії Божого народу. Вона була бездітна, вона любила Бога. А її суперниця Фенана, тому що у її чоловіка було Елкани дві жінки, Анна і Фенана. І вона, в неї було, здається, там шестеро чи п'ятеро дітей. І вона, знаєте, спонукала Анну до ропоту проти Бога. Мовляв, ти любиш, так поклоняєшся йому, така, така свята, а він тобі дітей не дає. І знаєте, і це її так сильно ранило, ранило. Але вона не мовчала. Вона вилила все своє серце перед Богом. І ви знаєте, Бог почув її молитву і дав пророка, і дав сина їй, Самуїла, який був один із найбільших і потужних пророків в історії Ізраїлю. Вона не мовчала, вона говорила Богу. І у безплідної жінки появився пророк, про якого вже до цього часу говорять і захоплюються його богобійністю і посвяченням, і служінням перед Богом. Потім Господь дав їй іще четверо чи п'ятеро дітей. Вона не мовчала, вона говорила до Бога. Наступне. Нам потрібно цінувати те, що ми маємо, і не жаліти за те, чого ще немає.
Нам, наприклад, є за що дякувати Господу. Ви знаєте, і цінувати те, що Він дає. Ви знаєте, був такий мільйонер чи мільярдер Стів Джобс, який придумав айфон. Він помер п'ятдесят шість років від раку. Так від, коли він вже хворів і знав, що він помре, ви знаєте, він оцінив по-іншому зовсім. І знаєте, що найбільше він оцінив? Не те, що цінять люди в цьому світі багатство і мільйони. Він оцінив надзвичайно сильно дар життя. Більше, чим багатство. Це було вже перед смертю. Тобто нам потрібно цінувати. Наприклад, ми бачимо, люди, багато людей сліпі, народжуються, ніколи не бачили, бо втратили зір. Хтось там паралізований, хтось все втратив. Ви знаєте, і дорожить цим. А, а ми, ми більше схильні на те, щоб жаліти за те, чого немає ще. Що інших є, а у нас немає. Замість того, щоб дякувати Богу за те, що є. І цим дорожить і цінить. Ви знаєте, так багато людей йдуть в ад, на вічну муку. А, а ми повинні цінити. Бог нам відкрився. Знаєте, що сказав Бог Ісус Христос, Бог у плоті, да? Бог в тілі, своїм учням? Вони радувалися, що сила Божа через них проявляється. Демони їм покоряються. І він сказав, ви не цьому більше радуйтесь, а ви радійте тому, що ваші імена записані на небесах. Ви громадяни неба, ви майбутні небожителі. Ось за це радійте. А ми, віруючі, вже й забули, що це величезна радість. І за, і за це постійно потрібно дякувати. Наступне. Ви знаєте, є такий стан людей, нас, віруючих, як сон. Це не означає, що ми вночі спимо чи вдень спимо. Ні, це абсолютно не до цього. Духовний сон. Що це означає? Це означає займатися своїми особистими справами, а не Божою справою.
Справа в тому, що коли описується, пророк Ісая говорив те, що людство відійшло від Господа, то ж те, що воно поч-, в гріхах живе, знаєте, як він це охарактеризував? Ісая, п'ятдесят третій розділ, шостий вірш написано. Всі ми заблукали і розбри-, розбрелися, як вівці. Кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Коли ми займаємося те, що нам здається правильно, а про Бога абсолютно не задумуємося, ми не попадаємо в ціль, а це означає грішим. А чому? Тому що, виявляється, у Бога є план для нашого життя. Але тут написано, але на це ніхто не звертає уваги. Розбрелися, заблукали, як вівці. Кожний з нас пішов власною дорогою. А у Бога є його дорога до нашого життя. Ви знаєте, що написано в сто тридцять восьмому псалмі в шістнадцятому вірші? Всі дні для тебе назначені, коли ні одного з них ще не було. Коли я бачив зародиш в утробі твоєї матері. Тобто, коли ми займаємося своїм і не роздумуємо про Божі дороги, ми спимо. А заклик Божий – проснуться. Проснуться. І піти по його дорогам. Ще одне, знаєте, важливе і от, якби на що зосереджується увага от всіх людей. І перш за все, наприклад, віруючих. От, наприклад, Ісус, приходили до Ісуса, а він же, його служіння було серед нації єврейської, серед Божого народу, які споконвічно були завжди віруючими і поклонниками Творця, Бога Творця. Але коли Ісус прийшов, знаєте, що від, вони від нього більше всього хотіли? Видовище, чудеса. А докажи нам чудесами. От докажи, що ти той, про кого ти говориш, що ти той, про, про що заявляєш за себе. Видовище, ми хочемо побачити видовище. Ви знаєте, вони хотіли побачити видовище і чудо, але не задумувалися, а хто ж такий перед ними стоїть. Тобто вони шукали чудес і сил, і Божих діл більше, ніж самого Творця, ніж самого Бога. А хто він такий?
Знаєте, в Слові Божому написано, що був такий один митар, начальник, над, начальник налогової інспекції. Він шукав Ісуса. А хто ж це такий Ісус? Про нього так чу, чуто було багато. Не чудес, нічого іншого, його особисто. І Бог про це побачив. Знаєте, що Ісус йому сказав? Я сьогодні повинен бути у тебе. А, а що це таке за, от, знаєте, звернення до людини, що я повинен бути у тебе? Хто тобі про це сказав? Дух Божий, Дух Святий. Отець, Син і Дух Святий. Ісус сказав, я нічого не роблю, перш ніж побачу, що творить в мені Отець. Отець і Дух Святий, Дух Божий послав Ісуса до Закхея, тому що в ньому побачив щось таке цінне, що затронуло Боже серце, серце Творця. Він зрозумів, що він не шукає видовища. Він чув про видовища, але він хотів побачити, а хто ж це робить, це видовище? Він хотів побачити особу. Хто це такий? Ви знаєте, в Слові Божому написано, давайте з вами почитаємо послання Євреїв, третій розділ, третій по четвертий вірш. Тут говориться, що той, хто щось робить, він набагато більший, ніж те, що він зробив. Давайте почитаємо. Тому, що він настільки гідний більшої слави, ніж Мойсей. Говориться про Ісуса Христа. Наскільки більшу честь має будівничий, ніж дім. Адже кожний дім хтось будує, а той, хто збудуває, збудував усе, є Бог. І тут написано, що наскільки більша честь має сам будівничий, тобто сам Бог, ніж те, що він побудував. Світ мертвих може воскресити. І, і це проблема не тільки невіруючих, це проблема взагалі віруючих людей. Він сказав це віруючим людям. Коли величезний натовп людей він накормив через п'ять хлібів і дві рибки. П'ять тисяч тільки одних чоловіків. А чоловіки хорошо їдять. Мені Віка каже, ну що тобі дати, щоб ти наївся?
Розумієте? Вони наїлися, ще й залишилися. На наступний день вони знову прийшли, Ісус каже, та ви ж прийшли не за того, щоб мене знайти. Ви такі довольні, що наїлися і ситі. Ось чому ви прийшли. Ви чудеса побачили. І на дурняк наїлися. А того, хто це робить, не шукаєте. І він тоді їм сказав, шукайте того, кого Бог послав з неба. Хліб, який вам даний з неба, маючи на увазі про себе. Наступне і дуже важливе. Ви знаєте, що ми, Слово Боже нас порівнює із сосудами, з глечиками, або золотими сосудами, або е, низького застосування, там горшки всякі. По-різному. Але це якби образ, яким Біблія, Слово Боже, характеризує серце людини. Але якщо сосуд, то що це означає? Є, воно створене, зроблене гончаром тільки для того, щоб щось мати всередині. Воно створене, для, зроблене майстром для того, щоб щось в собі тримати. Так от, хочемо чи не хочемо, але ми чимсь наповнені. Але як важливо бути наповненим Богом, тому що ми до цього покликані. Бути не пустими і не наповненими всякими нечистотами. А це ми дуже просто і легко можемо наповнити себе, коли дивимося, я про себе кажу, не туди, куди треба. Думаємо не про те, що славне і добре, і відкриваємо двері для нашого серця, і наповнюється воно, знаєте, обідою, там, ще чимсь, все, всяким непотребом може наповнюватися. Але ось дивіться, який чудовий приклад даний нам із Слова Божого. Апостол Павло, апостол, посланий Богом для того, щоб проповідувати євангельську звістку, що Ісус заплатив ціну за наше спасіння. Повір, прийми і будеш вічно жити. Знаєте, що він казав? Я каже, я проповідую тільки розіп'ятого Христа. Тобто, заплачену ціну за гріх твій прийми, покайся і живи вічно. Чого тобі вмирати? Вся його проповідь була. І ви знаєте, отак він ішов, проповідав. Перша його місіонерська була така подорож, він прийшов на остров Патмос, дійшов до е, столиці цього, цього острова.
І почав проповідувати губернатору цього острова. Його таке, у нього було таке двойне, двойне подвійне ім'я – Сергій Павел. Сергій Павло. І він йому проповідує. І тут колдун Варіус, на ім'я Варіус, єврей, почав перешкоджати і казати, та це все несенітниця, це все неправда, що він говорить. І почав відвертати губернатора від віри євангельської. І написано в Слові Божому, що апостол Павло, він наповнився Духом Святим. І знаєте, що в цей час він зробив? Він війшов в надприродні сфери і зробив надприродну справу, діло, яке міг зробити тільки один Бог. І це був Бог, Святий Дух, який зробив чудо, що цей Варіус осліп. І апостол Павло каже, написано в Біблії, подивився на нього, наповнившись Святим Духом, і сказав, та скільки ти будеш відвертати людей від істини, от будеш тепер сліпий. Певний час. Він раз і осліп. Хто це зробив? Бог. Через кого? Через Павла. Яким чином? Наповнивши його собою. Тому нас Слово Боже закликає наповнюватися Словом Божим, Духом Святим, Його благодаттю, Його присутністю. Ви знаєте, коли ми не мовчимо, а молимося, якраз це і відбувається. Наступне. Сьогодні, коли йде війна, у нас надзвичайно багато роздратування і гніву. Знаєте, нас запалює. Ну, у нас є причина гніватися, правда? Але справа, знаєте, в чому? Що коли людина дає місце гніву, вона, перш за все, шкодить сама собі. Чому? Тому що, по-перше, гнів не творить правди Божої. По-друге, він запалює серце до ненависті. І по-третє, він обезсилює людину і відкриває її перед демонічними атаками. А замість цього краще мати смирення. Тобто смирення – це контролювати свій гнів. Гнів – це добра штука, це сила. Але якщо вона під контролем, вона не руйнує, а вона будує. І ви знаєте, коли це відбувається, от, е, потрібно десь діть цей гнів. І приклади із Слова Божого, особливо із книги Псалтир, це книга молитв. Це мо-, це молитвенник. От говорять християни, протестанти, а де, або взагалі просто християни, а де от молитви? Покажіть, де молитви. Дивіться, Псалом, Псалтир, сто п'ятдесят псалмів. Це молитви.
Молитви Божих людей. І ось дивіться, давайте з вами прочитаємо сімнадцятий псалом, з восьмого по тринадцятий вірш. Давид, він був в оточенні ворогів, і він також запалювався гнівом. І дивіться, який він пропонує нам вихід. Він починає цей гнів вимовлять перед Богом. Охороняй мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні своїх крил від нечестивих, що завдають мені страждань від ворогів, які мене оточили, їхні серця заплили жиром, а уста їхні говорять пихато. Тепер звідусіль вони оточили мене, стежать за кожним моїм кроком, аби повалити на землю. Кожен з них подібний до лева, що чатує на здобичу, або до левеняти, що сидить в укритті. Встань, Господи, виступи проти нечестивого і повали його своїм мечем, врятуй мене від нього. Він це все виговорив в молитві і звільнився від гніву. Тепер він контроль, контролює процес і питає: Господи, а яка тактика в цій війні? І Господь дає йому стратегію. І він не помиляється, а перемагає. Перемагає. Тому, знаєте, на перший погляд, смирення – це слабкість. Навпаки, Ісус показав своїм, своїм життям і поведінкою на Голгофі, що, виявляється, смирення – це величезна сила. А гнівливість і роздратування – це слабкість. Це тільки вигляд сили. Насправді, смирення – це коли ти контролюєш свої емоції. Ти тримаєш їх під контролем, а не даєш їм е, вилитися на людей. А от на Бога потрібно, він, він якраз і бажає, щоб ми звільняли своє серце. Він казав: прийдіть до мене, прийдіть. І научіться, прийдіть, виговоріться. Ви знаєте, коли величезні страждання е, торкнулися Іова, він так, він так виговарював багато Богу, а Бог мовчав. Всю книга із сорока двох розділів, і тільки в тридцять восьмому розділі Бог починає говорити. Іову він нічого не відповідав. А знаєте чому? Величезні страждання і біль його торкнулися. Втратив в один день все своє багатство, був самий багатий чоловік на Сході. Мільярдер по-нашому. І втратив всіх своїх дітей, десять дітей загинуло. А потім сам так захворів, що вмирав, просто тіло його розва-, розпадалося. І він збентежений, все це говорить перед Богом. І Бог не засуджує його. Він дає йому це звільниться від цього всього, знаєте, величезного смутку, роздратування, нерозуміння, гніву.
Звільниться. І коли він звільнився, Бог почав з ним говорити, відновлювати і повністю зцілив його. І вернув в два рази більше, ніж той втратив. Ще десять дітей було. А значить, ті десять теж не пропали, не загинули, хоча померли, але війшли в вічні оселі. І всього того там в Слові Божому перераховується, що в нього було, і написано, а тепер вдвічі більше, тепер ось скільки. А про дітей тільки десять. Значить, що це означає? Вони з Господом, вони не втрачені. Добре. Ще один важливий момент хочу підкреслити. Знаєте, нас, хочемо чи не хочемо, але Бог буде випробовувати те, про що ми заявили. Ми сказали, а ми віримо в тебе. Добре. Тепер буде випробовування твоєї віри. А для чого? А для того, щоб вона стала дорогоцінніша, ніж золото. Тобто ми не уникнемо випробовування і упов... віри і уповання на Бога. Але є один важливий момент. Господь під час випробування не дасть тобі більше сили. А силу Він дасть свою. Давайте ми з вами прочитаємо Євреям одинадцятий розділ, тридцять третій, сороковий вірш. Що переживають Божі люди? Виявляється, і таке трапляється з людьми, які заявили в цьому світі, що вони поклонники Божі. Давайте з вами прочитаємо. Покладаючись на їхню непохитну віру, вони рятували царства, встановлювали справедливість між людьми. І через те дістали Божі обітниці. Вони, вони замикали пащі левам, вгамовували лють вогню, їх не брав меч. Ті, хто були немічними, набували силу, а в битві ставали могутніми і змушували тікати ворожі війська. Загиблі вставали з мертвих і поверталися до своїх жінок. Інших було віддано на тортури, і вони відмовлялися від полегшення своєї долі. Тож після смерті ті, ті люди могли здобути краще життя. Дехто зазнав збиткування і батога, дехто кайданів та в'язниць. Їх побивали каміннями, розпилювали навпіл, рубали мечами. Вони носили овечі й козячі шкури, жили в злиднях та пройшли через переслідування й труднощі. Світ був негідним їх. Вони одержали, вони одержали Ой, вони блукали в пустелях і горах, мешкали в пещерах, провалах земних. Вони догодили Богу, але не одержали обіцяного їм. Всевишній приготував для них, для, для нас дещо краще, бо прагнув нашої досконалості, але тільки разом з нами вони отримають благословення. Знаєте, сьогодні звучить таке слово, чи такі проповіді. Ти стань членом церкви, ти стань поклонником Божим, і всі проблеми твої рішаться. Ні. Сама головна проблема рішиться. Твоя душа навічно буде з Богом. І ти війдеш в Царство Небесне, тому що за тебе заплачена ціна і тобі даний залог. Святий Дух в твоєму серці, всі, все, ти Його. Але випробування не уникнемо, тому що випробування загартовують. І, і тут написано, до досконалості приводить наш характер. Ну і ще давайте один момент скажу. Сьогодні є така проблема у народа Божого, коли він не хоче приходити до Ісуса. Я казав, перше я починав, що не треба мовчати і треба говорити. Але треба іще і, знаєте, назначати час спілкування з Богом. І коли ми дивимося на ізраїльський народ, в нього був графік, Богом установлений. На протязі року свята. Ці свята ніхто не має права працювати, тільки радіти, тільки веселитися, тільки поклонятися Богу і тільки їсти. Ну, а буває і пост. І ви знаєте, забороняється, заборонялося робити під страхом смерті. А раз на тиждень ти нічого не працюєш, ти взагалі не працюєш, ти відпочиваєш і по-нашому ходиш в церкву. Бог запланував для народу Божого, коли час працювати, коли час воювати, коли час йому поклонятися і тільки з ним перебувати. Якщо це заведено у Господа, то і ми повинні мати такий план. Час, коли ти читаєш Слово Боже. Час, коли ти приходиш в церкву. Час, коли ти поклоняєшся Йому і співаєш Йому. Час, коли ти просто з Ним розмовляєш. Якщо не запланувати цей час, він обов'язково чимсь буде зайнятий.
В Ізраїлі Бог запланував цей час. Він сказав, ось тоді робите отаке свято, ось тоді таке свято, от скільки днів і цілий графік на, на весь рік. Сьогодні Господь також для нас назначає. Але ми повинні бути чутливими до Святого Духа. Коли ми, знаєте, щоб це зрозуміти, ми повинні мати бажання до Нього прийти. Що значить до Нього прийти? Усамітниться, закрити двері, щоб ніхто тобі не заважав, почати молитися до Нього, щось питати, виливати своє серце, взяти слово, роздумувати. Якщо ти вже зайшов в інтернет, включи проповідь. Там Слово Боже. Слово Боже каже, що прийде час, коли це буде забране із землі. І написано в пророках Старого Завіту, що люди, молоді люди, будуть по всьому світу шукати Слова Божого і не знайдуть, і будуть настільки стомлені і виснажені, що не, змо-, не можуть вгамувати голод. І там написано, не за хлібом, а за словом. Тому потрібно сьогодні дорожити цим часом, коли в тебе є доступ. То скільки, скільки перекладів Біблії, в якому хоч вигляді, в електронному, бумажному, як хочеш. Проповідей маса хороших, реально, які збудовують, вчення. Не завжди так було, не завжди так буде. Але нам треба цим дорожити і цінити. Проблема. Не хочемо приходити до Бога. Щось інше захоплює. Тому хай нас Господь благословить, давайте встанемо, з вами помолимося. Тому, якщо ми, знаєте, зрозуміємо і зважимо, що для нас головніше, ми його і отримаємо.